Колеги, всіх вітаю. Як ви знаєте, ми маємо в нашій мережі чудовий бренд підлокітних милиць Ossenberg, бренд номер один в Німеччині. І буквально недавно, в минулому місяці, ми додали в наш асортимент новий продукт. Це милиці торгової марки Erwin Kowsky. Зробили ми це не просто так. Erwin Kowsky – це теж німецькі милиці, які виготовляються в Німеччині. Це милиці з більш ніж 100-річною історією, тобто це милиці, які виготовляються вже досить давно. Це бренд, який досить щільно конкурує з брендом Ossenberg. І навіщо нам милиці Kowsky? По-перше, кілька слів про якість. Аналогічно милицям Ossenberg, вони мають такі ж самі алюмінієві труби, так, всі механізми з'єднані, там телескопічний механізм, все працює як годинник, все чітко. Милиці в асортименті є з м'якою ергономічною, твердою ергономічною рукояткою. Відрізняються тим, що мають лише один світловідбиваючий елемент в ручці, на відміну від Осенберга, де є два. Але головна відмінність. Справа в тому, що милиці Kowsky потрібні в нашому асортименті для того, щоб ми мали повну лінійку підібрати найбільш зручні милиці для нашого клієнта. Чому? Тому що важлива, по-перше, ширина манжети. Ви можете порівняти ширина манжети зліва – це манжета Kowsky, ширина манжети справа – це манжета Ossenberg. Тобто для наших клієнтів з більш худим передпліччям буде зручніше милиця та, що є зліва. Для клієнтів з більш широким передпліччям їм буде зручніше розташовувати передпліччя в манжеті та, яка справа, тобто в Ossenberg. Ну і, звісно, взимку, якщо є зимовий одяг, то теж зручніше використовувати милицю Ossenberg. Друга головна деталь – це ширина хвату. Тобто, якщо подивитись зверху, то милиця Kowsky має більш витончену рукоятку, ніж милиця Ossenberg. Тобто площа опорної поверхні у милиці Ossenberg, вона більша, ніж у милиці Kowsky. Це зручніше для тих клієнтів, у кого більша ладоня. Тобто для тих пацієнтів, для тих клієнтів, у кого ширша рука, їм буде зручніше використовувати милицю з широкою рукояткою, тобто милицю Ossenberg. Для Пацієнтів, у кого вужча, у кого менша ладоня, їм буде зручніше використовувати милицю з вужчою рукояткою, тобто милицю Osenberg. Відповідно, на даний момент ми маємо в нашому асортименті милиці для наших клієнтів будь-якої статури. Милиці якісні, німецькі, в широкій кольоровій гамі, в різних виконаннях рукоятки, що дасть нам можливість збільшити продажі і покриття в сегменті підлокітних милиць. До речі, що стосується кольорової гами, то милиці Kowsky також мають приємні кольори. На даний момент ми маємо три: це фіолетовий, сірий і синій колір маємо для моделей з м'якою рукояткою. До речі, є нюанс. Нюанс стосується технології кріплення рукоятки для милиць з м'яким покриттям. В них відсутній світовідбивний елемент, тому що тут закручується рукоятка. І це плюс. Чому? Тому що можна додатково її купити і в майбутньому замінити. В милиці Osenberg, на жаль, вона не замінюється. Тобто, якщо тривалий час використовується, то вона просто не може бути замінена. Тут вона відкручується і можна докупити окрему рукоятку. Тому разом з такими крутими брендами, як Kowsky і як Osenberg, бажаємо вам гарних продажів.